Юрій Рибчинський, «Наша мова». Мова, наша мова, мова кольорова, у ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти, як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова наша, мова пісня стоголоса. Нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличуть літо. В ній криваві рими, сльози заповіту.
Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу майбутнє, незгасиму мову й слово незабутнє.